Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажі є ось така Honda Accord дві тисячі шістнадцятого року у комплектації Sport. Автомобіль пригнано з США з мінімальними пошкодженнями, відновлено дуже гарно. Автомобіль має бензиновий двигун об'ємом два і чотири літри, працює в парі з автоматичною коробкою передач, оригінальні глянцеві титанові диски дев'ятнадцятого розміру на гарній гумі. Автомобіль потонований, має комбінований салон із шкіри та тканини. Ось такі передні притоновані фари, лінзована оптика. Салон в гарному стані, без нарікань, без плям, без дир. Всі підголовнички, задній центральний підлокітник, стеля в нас чорного кольору, повний електросклопакет, ось така стрічка біла від білої нитки. Двері зачиняються та відчиняються дуже приємно. Склопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, електрорегулювання сидіння водія. Можна обирати для себе екорежим руху, регулювання керма по вильоту та по висоті, керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль присутній, оригінального пробігу сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, камера заднього руху також в автомобілі є, двозонний клімат-контроль, автомат із спорт-режимом. Є ось така розетка ві дванадцять та порт для ю ес бі підзарядки ваших мобільних пристроїв. <clears throat> Автомобіль дуже приємний в ходу. Якщо цікавить, його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обмінятись з вами автомобілями. Розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два.